Росія намагається допомогти домогтися підтримки Індії у виробництві дронів для ударів по Україні. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що в обмін Москва може передати Нью-Делі технології та військовий досвід. Це відбувається на тлі активного зближення країн, зокрема і заяв Кремля про готовність принаймні необмежену кількість індійських трудових мігрантів. Таким чином, Росія намагається обійти санкції, розширити виробничу базу озброєнь. Детальніше про це будемо говорити далі. Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», доєднується до нашого етеру. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вадиме, загалом, ну, наскільки реалістично, на вашу думку, що мало того, що Росія може буцімто виробляти і домовлятися з Індією про те, що вони будуть спільно виробляти безпілотники, так і ще потім ці саме безпілотники будуть використовувати проти нашої держави.
Ми бачимо відразу декілька треків, за якими росіяни намагаються розбудовувати свої відносини з Індією. В першу чергу це залучення трудових мігрантів, де вже є конкретні терміни та конкретні цифри. Росія зараз має дефіцит на виробничих позиціях у людях, це порядка вісімсот тисяч. Якщо ми кажемо про сферу обслуговування, то це понад один і п'ять мільйони. Тож, скоріше за все, в першу чергу росіяни будуть намагатися компенсувати подібний дефіцит робочих кадрів саме з залученням індійських робочих та трудових мігрантів. Про це вже було офіційно анонсовано посадовцями Російської Федерації. Що стосується термінів, то ми бачимо, що об'єктивно це не може бути реалізовано швидко, тобто мова йде про певну перспективу, скоріше за все, до одного року. Також ми бачимо наступний трек, а це саме диверсифікація вже а, маючих у розпорядженні росіян виробничих ланцюжків, оскільки вони розуміють, що станом на зараз мають дуже велику залежність від Північної Кореї та Китаю. Це стосується як у постачанні а, боєприпасів, так і безпосередньо у виробництві. Якщо ми кажемо про останні дві країни, то Китай дуже тісно співпрацює з росіянами щодо постачання компонентів для виробництва безпілотників, а також безпосередньо а, приймає участь у виробництві певних моделей, які постачаються Росії напряму. Що стосується Північної Кореї, то тут так само ми бачимо, що той досвід, який а, північно-корейські солдати набули під час своєї активної участі у Курській операції, так і технології, які росіяни напряму передають, вони активно розбудовують власні спроможності, що стосується безпілотної тематики.
Індія, в свою чергу, вона теж а, вбачається росіянами як перспективний майданчик для розгортання виробництва безпосередньо на території Індії, а також залучення фахівців. Ми можемо також бачити, що п'ятого грудня до Гоа прибула російська делегація, яка провела перемовини з індійським міністерством спорту щодо підготовки індійських фахівців та операторів F P V безпілотників.
Пане Вадиме, говорячи якраз таки про те, що Росія може віддати назад, тобто як мінімум підготовку і навички, і технології, коли ми говоримо про ка ен де ер, ще й Кирило Буданов говорив про те, що це в цілому проблема для всього північного, тихо, для всього Тихоокеанського регіону. Якщо ми говоримо про Індію, де, на вашу думку, Індія, для чого? Це в першу чергу просто для того, аби не відставати від загального треку по світу у вигляді технологій та навичок, чи Індія це в майбутньому, на вашу думку, може використати проти війні, наприклад, проти якоїсь країни або, як мінімум, в загрозі такої війни?
Ми бачимо, що Індія так само в цьому регіоні має багато точок напруги. Це стосується і Пакистану, це стосується і прикордонних претензій з Китаєм, а також, якщо ми дивимося ширше, то це станом на зараз один з гегемонів регіону, який кидає виклик Китаю за місце та за господарювання в цьому регіоні. Тому дійсно цей досвід передовий, він конче потрібен Індії для того, щоб мати можливість доступу до найсучасніших тактик та технологій ведення сучасної війни.
Пане Вадиме, якщо загалом ми говоримо про використання, точніше про е, союзницькі відносини, мабуть, це так правильно назвати буде, між Росією та Індією, е, чи вбачаєте ви можливість використання е, саме громадян Індії як е, тих самих громадян е, ка ен де еру на війні проти нашої країни, можливо, з залученням не саме на території нашої країни, а можливо також залученням в прифронтових районах для виконання якихось технічних робіт або, е, знову-таки, в будівництві або в логістиці?
Ми бачили вже неодноразово, як громадяни Індії а, траплялися жертвами а, російських засобів для вербування, а, і вони приймали участь, але офіційна позиція Нью-Делі така, що вони а, заперечують та активно протидіють а, спробам залучення їх громадян до конфлікту напряму. Що стосується перспективи, то це вже залежить суто від політичної волі керівників Індії, чи вони вбачають за можливе розгортання чи якесь обмежене використання своїх громадян на території Р Ф. Але повністю виключати таку можливість ми не можемо.
Пане Вадиме, загалом говорячи про Індію, розуміємо, що це країна вже давно не така, як про неї колись раніше думали. Країна одна е, з найбагатших у світі, країна з найбільшим населенням у світі. Е, загалом, насправді, не дуже часто чув щось про її саме військові е, відомі вироби. Чи є щось у них, що вони також можуть, наприклад, дати як прототип Росії, е, дати як саме, не тільки навіть прототип, а просто почати постачати? Чи є якісь, якісь технічні новинки в Індії, про які Росія може мріяти?
На сьогоднішній момент ми бачимо, що Індія, вона виступає в якості одного з найбільших ринків збуту військової технології та військової техніки як такої. Казати про якісь напрацювання, які, до прикладу, були цікаві таким гравцям, як Р Ф, то насправді ми не можемо, але ми бачимо, що Росія дуже тісно пов'язана саме з продажем своїх військових напрацювань та військової техніки. Це стосується як авіації, проект винищувача п'ятого покоління Су п'ятдесят сім, також це танкобудівна галузь, танки Т дев'яносто та локалізоване виробництво безпосередньо в Індії. І на цьому місяці стало відомо, що Індія та Росія фіналізували перемовини, які тривали більше десяти років щодо оренди ядерного підводного крейсеру для потреб військово-морських сил Індії. Тож ми бачимо більше користі та зацікавленості Індією саме як постійним ринком збуту та країни, яка вкладає на сьогоднішній момент п'ятий за обсягом військово-оборонний бюджет.
Пане Вадиме, вам красно дякуємо, що до нас до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику. Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був на апострофі. Дякуємо вам.